Чотирилапий сторож хвилюється. У центрі Подолу, де він охороняє будівельний майданчик, зібрався натовп. Громадськість протестує.
Будь-які будівельні роботи на території заповідника взагалі не можуть відбуватися.
Это зеленая зона.
Юридично, а по факту дерев тут більше немає, а весь майданчик перекопаний.
Я считаю, что это незаконно и это самозахват, который криминально наказуем.
Самозахопили гору Юрковицю. Активісти кажуть, місцині більше півтора мільйона років. На ній, згідно з легендою, був утворений Київ.
По-перше, це пам'ятка ландшафту місцевого значення і пам'ятка археології національного значення. Ландшафт взагалі не може змінюватись і робитись такі роботи, там насипка якогось там ґрунту і так далі.
Тут безліч знахідок було знайдено. Найдавніша – це ріг шишистого носорога часів Кирилівської стоянки. Це двадцять тисяч років до нашої ери.
Вся вулиця, що рясніє дорогими приватними маєтками, забудована протиправно, кажуть активісти. За документами, більшість ділянок приватизовувалася дві тисячі десятого за рішенням Київради часів Черновецького.
Считайте, раз, два, три. Ч- э, Вот там вот э, начиналась э, вот э, практически вот, вот эта улочка, что вы заходите от индонезийского посольства, вот это все был парк.
Андрій мешкає неподалік. Обурюється, останні три роки не впізнає район дитинства.
Раньше можно было вот здесь по тропинке спуститься прямо на Подол. Каждую весну с, вот с близлежащих домов сюда собирались люди, как в парк, дети играли, э, приходили э, мамы с детьми.
Останній клаптик землі на схилі біля свого приватного будинку господар перерив взагалі без дозволу і права на власність, через що вже розпочата кримінальна справа. Крім того, через вирубування лісів на природоохоронній території національного значення активісти звертатимуться до прокуратури. Євгенія Таганович, Максим Петраков, П'ятий канал.